Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Стартувала у Farmasi акція останні дні місяця березня 1 плюс 1 равно 3. І тому дуже-дуже гарні ціни. Ну, от, наприклад, на отакі зубні пасти. Це в нас дуже класні натуральні зубні пасти. Це відбілююча на даний момент. Вони без фтору, вони мають в складі алоє вера, женьшень, чайне дерево і місвак. Відбілення происходит за счет місвака. Воно не розрушає емаль, це не кислота, тому ваші зубки будуть білими, ясна будуть здоровими. І вішенка на торті, ціна всього 115 гривень замість 169. Тобто економія 33%, тому що 1 плюс 1 равно 3. Тобто 169 плюс 169 ділимо на 2 і получаємо 115. Далі, ще у нас є ось така зубна паста. Ця зубна паста гелєва. Вона має в складі алоє вера, женьшень і кінський каштан. Ця паста, кроме карієса, вона ще робить профілактику пародонтозу за счет того, що в складі є чайне дерево, алоє вера і кінський каштан. Теж вона зараз коштує 115 гривень, 2 дня, сьогодні і завтра можна взяти по такій ціні. От, і замість 169 гривень. Ще у нас отака от є новиночка. Ой, це зубна паста гелєва. Це у нас чайне дерево і м'ята. Ну, мені вона дуже-дуже подобається. Вона така прозора, гарна. Дуже мені сподобалась ця паста. Будь ласка, замовляйте. Ціна її регулярно 229 гривень, замість по акції 152 гривні. Дуже гарна економія. Далі. І отакий от чудовий крем для рук «Морські мінерали». Будь ласка, замовляйте. Бачите, які гарні сертифікати має цей крем для рук. І зараз його ціна теж дуже гарна, всього 80 гривень замість 99. Далі, отакі ось мило хамам зараз по акції. Це натуральне мило, тут дуже великий розмір, 125 грам. Воно має таку класну форму восьмигранника. Його дуже приємно тримати в руках. Воно дуже-дуже-дуже пахуче. Якщо ви колись були в настоящому турецькому хамамі в Турції, оце воно. Будь ласка, замовляйте, зараз його ціна всього 109 гривень. Це акційна ціна. Далі. Ну і отакий чудовий шампунь Шавлія. Теж зараз по акції, всього 150 гривень замість 229. З ним ваше волосся буде шелковисте, дуже-дуже гарне, і воно має настоящі екстракти натуральні рослин, і це підтверджено сертифікатом GMP. Біжу до вас, мої любі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бачити більше моїх розпакувань, бо вони всі реальні, це все замовлення моїх клієнтів.